Слава Ісусу Христу! На кожну людину очікує Воскресіння із мертвих. Це четвертий начаток, про який вчив Ісус Христос. Але що буде далі? Далі буде п'ятий, останній, заключний начаток, котрий поділить всіх людей на тих, хто підуть в вічне життя з Господом, і на тих, хто піде в вічне наказання. І проти мене постане моє життя, воно буде або за, або проти мене. Всі мої діла, всі мої наміри, мотиви, все моє життя, воно буде свідчити, в яке тіло я вкладалася, те тіло я й отримую. Якщо зараз при житті я примирилася з Господом, то Ісус являється для мене амністією. Але якщо я вкладалася в це матеріальне тіло, мене не цікавив Бог, то, на жаль, я отримаю старе, дрябле тіло, котре піде в